Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні в нас банер Насті. Так, він ще з'явився в середу, я відкривався трошки пізніше. Але я дуже хотів цю героїню ще з самого першого сезону. Це теж одна із моїх бажаних була унікалок, яку я хотів на аккаунті, і зараз ми будемо відкриватися під неї на моєму аккаунті. Я дуже сподіваюсь, що я побачу там не одну унікалку, бо таке ми бачили на стрімі, таке я бачили у відкриття в інших блогерів, у знайомих. Всі просто були раді, коли діставали купу класних героїв. Взагалі у нас на стрімах було просто нереальне відкриття у минулу середу, у минулу середу просто бомбезне. Хто ще не дивився, подивіться стрімчанський, там просто топчик дроп. Такий маленький вам спойлер, але подивіться. А зараз ми переходимо на новий аккаунт і будемо вже відкриватися в мене і намагатися дістати топових, в принципі, героїв. Дуже на це сподіваюся, що впаде Настя. А бажано ще не одна, бажано дві, три. Навіть якщо Таландор прийде, це буде непогано, він у мене отримає унік артефакт. Переходимо на банер Насті, там у нас банер саппортів закінчується вже через дев'ятнадцять годин. Ми переходимо на банер Настюхи і будемо зараз відкривати. Зараз швиденько купимо трошечки гівітиків, які у нас не вистачає. Ось так чітко, все триста шардів. Е- і починаємо відкривати. Я ще не знаю свій дроп, це відео записується на даний момент. Фух, нехай мені пощастить. Ну то, що Настя прийде точно по гаранту, це я знаю на три, на трьохсотий шард, але радіше як буде. Ну, полетіли. Давайте. Е, перша десяточка. Перша десяточка у нас е, корм. Друга десяточка теж корм. Е, я не хочу, я не хочу, шарди тануть. Третя десяточка теж корм. Що, до гаранту йдемо, да? Йдемо до гаранту. Йдемо до гаранту. п'ятдесят. шістдесят і перший гарант. Якщо це буде унік, я пробачаю всі, всі гаранти цій грі. Але якщо це не унік, я не буду пробачати. Та перша лега. І це в нас... Давайте клікаємо швиденько. І це в нас Гарет. Це дубль Гарет, якщо не помиляюсь, да, на моєму аккаунті. Ну, Гарет на плюс п'ять буде дуже класно показувати на стрімах. Поки що він, мені здається, плюс два. Ну да, потрошку йдемо на, на повишення Гарета. Let's go. У нас ще залишається двісті тридцять шардів. Я дуже сподіваюся побачити класний дроп, але поки що він мене не радує. Ну, тобто всі леги по гаранту, так, двадцятка. Тамара приходить нам, легенда. А бабка вже не перша в мене, вона, в принципі, до сих пір класний герой, під арену, під багато якого контенту, тому що це масовий контрол, масовий а, блок бонусів, що теж буде корисний, і, повірте, в багатьох інших сезонах вона теж це показує. Плюс в неї багато масух, а, сет стану для неї теж дуже круто заходить, особливо реалізувати його на арені. А, але зараз на арені мета більше пітьми, як завжди, в принципі, ес чотири не міняється. Як ес чотири, так і S один, зараз енергія однакова, пітьма рулить. Так, далі йдемо, у нас вже сто шардів і лише тільки дві легенди.
І мені це не дуже подобається. Я думаю, відкриття в мене буде дуже швидке і дуже галіме, знаєте. Так, будь ласочка, ну дайте легенду. сто сорок шардів залишається, ну плюс там то тридцятка, сто сімдесят, а ми побачили лише дві легенди. Боже, я сьогодні буду, походу, по гаранту все отримувати. Дай дроп, гра! Так, це у нас гарант чи не гарант? Я трошечки забувся рахувати. Так, double дропа у нас поки що немає. Блін, як на стрімі падало. Лорентіль, це, до речі, перше. Лорентіль, і це я, цьому я дуже рада, до речі. Uh, я рада, що випадає Лорентіль, нарешті збір буде грати, бо скільки я років граю без збору. Uh, ну, uh, але зараз Лоря, чесно, він раніше був набагато краще. Раніше Лоря був набагато краще. Але дякую для колекції, я, в принципі, задоволений. За сто шістдесят шардів три легі. Такі собі шанси. Шанси такі собі. Давайте. Якщо шанс такий собі, дайте хоча б унікалку під кінець. Ну, було би красно, ще одну унікалку, було б дуже круто. Навіть якщо прийде Таландор, нехай приходить, вона залишилась сімдесят шар... ну, сто шардів, це точно буде мінімум дві легі. Ну і тобто за моє відкриття я отримаю мінімальну кількість легенд. Філто нам випадає, це дубль Філто, вже не пам'ятаю який, можливо плюс два, можливо плюс три. Але немає уніка. Так, дев'яносто шардів, шанс точно буде. Одна лега точно буде по гаранту. І я сподіваюся, що хоча б ще ми побачимо. Будь ласка. Так, вже на гарант залишається. І ми йдемо вже потроху до гаранту. сороковий шард. п'ятдесят. Це гарант чи не гарант? Ладно, походу шістдесят там випало. Double дропу нема, triple дропу немає, унікалки не падають. Ну що це за дроп сьогодні на мій аккаунт? Я сподіваюся, коли буду відкриватися на стрімі у підписників в п'ятницю, буде набагато-набагато краще. Перша тунелла, вона все ж таки до мене прийшла. Боже, жінка з цим вибором, з Флюгенхаймером своїм. А, я знав, що рано чи пізно це станеться, вона повинна до мене прийти. А, всі, хто там цей, чекали це, що це буде. Ось воно настав той момент. Срана Донелла, вона прийшла іще майже по гаранту. Я такі гаранти не бажаю нікому. І собі теж. Нарешті, трьохсотий шард, остання десяточка, нападає Лега. В принципі, це яка Лега по рахунку? Здається, шоста. Double Лега, оце вже круто. Дайте уніка. Будь ласка, під кінець відкриття. Це буде круте завершення.
Судха вже на плюс чотири і Сагомір на плюс п'ять. Обидва герої з фіолетових шардів. Йоли-пали, ну під кінець могли щось ще дати краще набагато, ніж... ніж Сагомір. Це класні герої. Але я, наб... а я, я набагато сильно засмутився. Ми відкрили триста шардів, ми заплюсували нарешті першого мого Сагоміра. Сагомір мене буде нарешті перший герой, який отримує душу на плюс п'ять. Тобто це перший герой, який став на плюс п'ять мене. Судха, здається, забустилась. Де ти? Е, забуститься аж на плюс три. Це теж дуже непогано для Судхи, вона ще потрошку стане ще сильнішою. Але я за відкриття не побачив ні Веліуса, ні Тарівола. Чесно, ну, я рахую, що відкриття в мене дуже гала... таке посереднє, е, якби не це, якби не фьот. Е, я, знаєте, хочу перевірити просто маленьку теорію. Ми зараз ще купимо е, трошечки шардів, давайте тридцятку. І ми відкриємо до першої легенди, не забираючи Настю. Побачите, яка наступна легенда випаде після гаранту. Бо всі думають, що після гаранту сипе краще. Ось двадцяточка, і легенда нас зараз прийде. Буде круто, якщо це буде унікалка. Елтон. Ось така от вам унікалка випадає. <laughs> Е, ну таке собі, дубль ще одне. Ладно, е, ми ризикнули, ми перевірили, ми витратили всього двадцять шардів, е, і ми отримали Елтона. На жаль, я не запустив собі Настю, а мрії вологі були такі, що одразу, а щас я як дістану зараз Настюху, одразу з унікартом, да-да-да-да-да, закоти губу, отак це називається. Але ми забираємо Настю, да, я можу взяти унікал Теландора, але Теландор пішов в сраку. Зараз це дуже слабкий герой на першій фазі сезону, в третій фазі, в другій він почне грати, це бос злиття і фінальний бос. Там він прям буде дуже гарно грати, але йому теж якби дуже потрібен унікальний артефакт, щоб він себе крутіше реалізував. Але Настьонка, welcome to the team, як то кажуть, і нарешті я її отримав. Моя перша Настюха. Скільки років я чекав, але краще б, якщо то була б другою Настюхою, ще й з унікальним артефактом. Вона мені запустить, звісно ж, контент, я її знайду, е- куди її юзати. Але ось так от я відкрився, на жаль, не побачивши double drop унікалок. Але double Лега нарешті пройшла за мої відкриття. Я цього давно чекав, і я все ж таки її отримав. А, наступний у нас summon, це у нас іде summon саме для саппортів. Я хочу сказати, обидва саппорти топовіші.
Чи варто вони гаранту? Так. Чи варто вони гаранту за триста? Трошечки дороговато, але якщо подивитися в нинішню мету, Зефрі дуже потрібно для фарму е, в перші дні великих поверхів е, Ксеноса, особливо там дев'ятнадцятий, двадцятий, вісімнадцятий. Ну тобто без Зефрі Анкілу пройти зараз з поганим шмотом е, дуже, дуже, дуже важко, якщо ви нам не нарандомили собі топовий шмот. Коли ви отримаєте дев'яносто level, то да, звісно ж, всі їх отримають, це буде вже через три дні. Тобто ви можете або почекати, або крутанути Зефрі, якщо у вас її немає, бо тактика через неї — це метова тактика, яка допоможе вам точно закрити цей контент. Ацилія взагалі універсальний саппорт, топчик клінцер під Фенікса, під кристали багато куди заходить для фарми, під багато іншого контенту, під фінальних босів, під КБ, під фракції. В наступний сезон вона усюди буде топова і корисна, тому цю героїню теж варто мати себе на аккаунті, але забрати їх по гаранту. М-м, я думаю, треба лише один банер саппортів, максимум за сезон забирати. Я забирав Філосію, я, в принципі, задоволений, тому що там ще й гуль випав, але не випали жодної скриті унікалки. Ці банери треба розглядати як дістати можливість скритих унікалок. Якщо ви хочете саме дістати скриту унікалку, бо гарантів на них немає, то так, відкриватися це варто, а гарант саппорта на триста це типу як бонус. Якщо в такому е- розсматрювати контексті це, да, то це круто, забираємо, звісно ж, якщо особливо унікалку потягнути скрито саме, типу Мітрасії, рейд і так далі, це буде особливо топовий, топовий дроп для вас. Якщо ні, ну, просто отримати гарного саппорта. Тому, друзі, ще раз дякую вам за перегляд. Нарешті в мене дістався вже який-то по рахунку, мабуть, дев'ятий унік на аккаунті. Поки що всі без унікальних артефактів. Чекаємо Флору, вона буде з уніком нарешті перша з унікальним артефактом. Всім ще раз дякую за перегляд. Не забудьте поставити ваші подобаєчки до гри, написати, звісно ж, думки свої в коментарях, що ви думаєте про моє відкриття, чи може, чи очікували ви краще. Як там хтось писав стрімерські підкрутки, да-да-да, стрімерська підкрутка. Друзі, запам'ятайте, в грі рандом. Все вирішує тільки рандом. Ніхто ніколи не може вам ніяк підкрутити, якщо ви, звісно, не купили цю компанію і ви самі собі не крутите потім аккаунт. Тому дякую всім ще раз за перегляд, не забудьте поставити вподобайки, написати думки в коментарях за відкриття і побачимось в наступних відосиках та стрімах. Всім па-па, друзі!
У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу.